Скільки коштує людина? Два пастори рукопокладені в Одесі. Відтепер у Южному гарячий борщ по буднях. Пастори та волонтери їздять на Очаків. 3D дні у Южному. Гарний приклад любові до української мови. Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков ЄХБ Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Скільки коштує людина? 25 лютого в Курісовому, в церкві Дім молитви, де пастор Олег Задорін, відбулася молодіжна регіональна зустріч. Активну участь взяла молодь з семи церков: Курісове, Доброслав, Петрівка, Чорногорка, Березівка, Софіївка та Южне. Зустрілися та спілкувалися близько 100 молодих людей. Главным спикером был Владислав Гузик. Его темой было «Скільки коштує людина?». Владислав вдохновил молодых людей задуматься над смыслом жизни и подумать, какова цена правильных и неправильных поступков. Пастор Олег Задорін розповів: наша ціль – познайомити молодь між собою для проведення подальших спільних зустрічей, разом прославити Боже ім'я. Також була біблійна вікторина, в якій молодь активно перевірила свої знання з Біблії. Переможці вибороли солодкий приз. По відгукам ми зрозуміли, що з поставленою метою впорались, тому плануємо проводити такі заходи і надалі. Два пастори рукопокладені в домі молитви в Одесі. В Одеській церкві Дім молитви, де пастор Едуард Гукасов, рукопокладені ще два брата. Благословення церкви на пасторське служіння прийняли Володимир Бентус та Юрій Мандрик. Молитву з покладання рук звершили голова Одеського обласного об'єднання пастор Олександр Димов, його замісник пастор Ігор Кучер та помісний пастор Едуард Гукасов.
Слава Богу за то, что мы можем быть все вместе.
Мы так устроены, что ничто не может проявиться в нашей жизни, если прежде оно не попало в наше сердце.
Але це дає гарантію присутності Бога і Його підтримки навіть у часи життєвих потрясінь. Запитання дружинам, очі всіх людей будуть звернені не тільки на вас, на ваше служіння, а й на діток. Як вони? Хотів би дещо сказати і церкві. Тому, дорога церква, дім молитви, чи обіцяєте пам'ятати про вашого пастора Юрія, про пастора Володимира, слухатись їм, коритись їм, молитись за них, кожен виконуючи своє служіння в церкві? Будь ласка, скажіть ваше слово.
Слава Богу! Господь бачить і чує. Благослови, Господи, всю церкву і укріпи в спільному цьому служінні і слідуванні за Тобою. Свідоцтво пастора Церкви Євангельських християн-баптистів, Дім молитви міста Одеса, брат Бендус Володимир Федорович, рукопокладений на пасторське служіння. Так само хочеться ще привітати і вітаю брата Юрія Юрійовича, свідоцтво пастора Церкви Євангельських християн-баптистів, Дім молитви. Рукопокладення відбулося 26 лютого 2023 року. І також книга «Мудрі пастирі». Хай Господь благословить, укріпить. Сестри, теж вітаю вас.
Конечно, всем интересно познакомиться с новыми пасторами. Владимир Вендус родился в 1979 году в Винницкой области. Он принял крещение в 1996 году, совершал миссионерское и диаконское служение, проповедник, ответственный за детское служение. Закончил Одесскую богословскую семинарию и школу библейской проповеди. Владимир женат. Его жена Алена преподает в воскресной школе. Они вместе воспитывают 4 детей. Юрий Мандрик, 91 года рождения, одессит. Принял крещение в 11 году в церкви Дом молитвы. Совершал церковный труд звукооператора, проповедника и лидера молодежи. Юрий имеет высшее образование юридическое и образование магистра державной службы. В служении Юрию помогает его жена Инесса. Відтепер у Южному гарячий борщ по буднях. 2 березня палатка Божої підтримки запрацювала у Южному. На території церкви Вефіль, де пастор Олег Гузик, встановлений великий намет, в якому проводяться благодійні обіди та проповідується слово духовного втішення. В день відкриття, як можна було побачити на фото, до намету зібралося не менше 20 відвідувачів. Пастор Олег Гузик оголосив: запрошуємо нужденних мешканців нашого міста по буднях о 15:00 завітати до нашої палатки на борщ з гарячим чаєм та почути слово Божої підтримки. Гостей встречали музыкой и песнями. Первыми гостями были люди пожилого возраста. Посетителей лично встречал пастор Олег Гузик. Повара, волонтеры, музыканты и проповедники – это верующие с церкви Вефиль. Намет для цього доброго діла надано організацією «Спасемо Україну». Це достатньо просторна споруда, де з легкістю можна розмістити усіх бажаючих.
Християни Южного пропонують кожному нужденному тарілку смачного, гарячого борщу та християнське спілкування. А на окремому столі розклали їжу духовну, нові заповіти для усіх бажаючих. Намет розташований в Южному на вулиці Будівельників, 23. Пастори та волонтери їздять на Очаків. Волонтери Олег Кушнеров та Ігор Тимофеєв зараз працюють у Березанському районі Миколаївської області. Вони привозять людям одежу та продукти. Місцеві мешканці знаходяться у дуже складних обставинах та потребують допомоги ззовні. Пастор Ігор Кушнеров розповів: також ми співпрацюємо з пастором Анатолієм Черепинським з села Лимани. Його проповідь про Боже спасіння лунає у кожному селищі, куди ми привозимо допомогу. Оскільки це селище поблизу Очакова, то постійно чути гуркіт канонади. Населений пункт часто обстрілюють російські війська. Дороги між селищами в більшості ґрунтові. Цієї пори тут пересуватися особливо складно. За словами місцевого пастора, ресурсів в них дуже мало, а потреб людей багато. Дякуємо вам, що ви з нами в молитвах і своїй посильній допомозі. Слава Богу! 3D дні у Южному. Ідею 3D днів, тобто Дні добрих діл, команда Острову Надії взяла від Всесвітнього дня добрих справ, що кожного року відзначається другого тижня березня. История такая, что в 2007 году команда израильтян, около 7 тысяч человек, принимали активное участие в акции. И они доказали, что добрые дела может делать каждый. Люди ходили по улицам, собирали деньги нуждающимся, помогали собирать мусор, собирали деньги для больных. Тому було прийнято рішення регулярно відвідувати з дітьми ДЦ «Острів Надії», людей з інвалідністю, одиноких, людей похилого віку та інших, дізнаватися їхні потреби та приносити невеличкі подарунки, пригощення, фрукти, продукти. За январь наши дети из острова Надежды посетили 7 людей. Гарний приклад любові до української мови. Більшість чоловіків полюбляють свої інструменти та техніку. Працювати нагостреним та міцним – одне задоволення. Так і переструбав би усі дошки. А який аромат свіжої деревини! Інструментом проповідника є його мова. Біблія каже, золоті яблука на срібнім тарелі – це слово, проказане часу свого. Гарний приклад любові до української мови надає пастор церкви «Блага звістка» Сергій Кричун. З нагоди Міжнародного дня рідної мови 21 лютого адміністрацією Одеської районної військової адміністрації та Фонтанської сільської ради пастора було відзначено почесною грамотою.